Ну що ж, всім привіт, сьогодні з вами я, Артем. І це вже третя серія. Хочу почати з того. Подивіться, будь ласка, якщо ви не бачили другу серію. Ось вона на вашому екрані. Якщо ви подивились, якщо ви зараз подивитесь другу серію, значить вам там, е, я скажу, що треба подивитись першу. Ну, коротше, все круто. Сьогодні я буду дуже багато добувати, копати, бо мені треба, нам треба зробити будинок. Без будинка я не можу. Ну, беремо та кладемо. Ого, у нас вже цілих п'ять стаків, багато. Е, беремо наші дошки, палки, кругляк. В шахту ми зараз підемо. Де? Так, палиці, лопата. Так, далі ще кайло. І кладемо його сюди. До речі, попереднє відео, в попередньому відео я вам чітко сказав: набери двадцять переглядів і сім вподобайок, щоб було нове відео. Ось, якщо ви бачите це зараз відео в себе, ну, на своїх телефонах, комп'ютерах, ноутбуках, не знаю на чому ще. Якщо ви його бачите, значить воно вже на ютубі. Правильно? Правильно. Тож, ми зараз подивимося в шахту. Я сьогодні хочу багато всього подосліджувати, бо, е, бо моя головна задача ось на вашому екрані знайти залізо. Знайти залізо. Зробити ферму і зробити дім. Я все уважно дивлюся, щоб не пропустити нашого дуже добренького заліза. Так, зараз вугілля. І ще щось. Вугілля нам не треба. Так, тут у нас вугілля. Може піднімемося? Дійсно. Тоді треба нам добути, ну, десь мінімалочка десять каміння. Добре, давайте добудемо. Ну, давайте ось так ось добудемо. Оп, все. І ось сюди.
Оп, оп. О, все. Тепер я дійсно таке враження, я спідран по Майнкрафту. Не знаю, докажіть. Я просто спідран. І зараз заберемо тут все вугілля. Бачу вугілля. О, там ще вугілля. Бачу, вже тут так більше немає вугілля, то ми ж спускаємось. Скільки у нас? П'ять вугілля, норм. Іде. Тепер давайте так, ми тут поставили смолоскип, щоб не загубити дорогу назад, то ми, ну, там вже ми не будемо добувати. О, ось, давайте мідь здобудемо дійсно. Я казав в попередній серії, що вона нам не потрібна. Ну, добудемо по приколу, я кажу. Ех, так. Оп, більше нема. Оп, оп. І давайте тут заберемо смолоскип. Давайте оце все заберемо. І будемо добувати вугілля. Ну, нам треба багато скопати вугілля. Але мені так треба залізо, ви б знали. Таке враження, що в Майнкрафті один точка двадцять один удалили залізо. <laughs> Так це звучить странно. Що дійсно ніде нема заліза. Прям ніде. Ось давайте я хочу трошки зараз десь копнути в радіусі пару блоків. Отут. Де вугілля я знайшов. Якщо тут заліза не буде, то я не знаю, що зроблю. Це якісь... Задача, головна сама задача. Зараз нам зараз сама головна задача. Знайти залізо. Да, ну, знайти залізо. Далі вже зробити ферму. А коли вже зробив ферму, то треба зробити е, дім. Дім, зараз третя серія. От біля вугілля копаюсь, хочу залізо знайти, а тут мідь. Трошки міді. Трохи. Дійсно, взагалі нічого нема. В радіусі стількох блоків.
Дійсно, странно. Чого тут нічого немає? Таке враження, що я зараз, значить, щось так шукаю. Або я погано шукаю, або ще щось. От вугільна кучка повна. Так. Так, бачу, в нас вже ми вийшли на якомусь боці. Ні, нам тут не треба. І зараз будемо шукати. Тут ціла зараз печера. Ну, добре. Ще тут. Бачу там. Немає? Якісь кораблі затоплені. Щось таке. Так, тут нічого немає по максимуму. Дійсно, нічого немає. Добре, давайте ще сюди десь. Стільки цієї ще й міді тут. Добре, буду її добувати. Але, ну де? Залізо? Чого тут заліза нема? Чого всі спідранери залізо в перших секундах? Дійсно, от треба зараз. От, от дивіться, я зараз, вибач, вісім хвилин це багато, я знаю. Але от я зараз в іксах зроблю. Я покопаю, може щось знайду. Ну добре. Починаймо!
Так, включаюсь. Я скажу, це було провал. Я не знаю, що це таке, але заліза от прям ніде нема. Вугілля ви бачите стільки, міді стільки, от нічого нема. Вибачте, стак тут. Тут, тут куча міді, кучка. Ну, давайте зараз вік... Бачите, не, я навіть півночі копав. От і немає, розумієте? От, от півночі немає. Півночі шукати нема заліза. Ось буду шукати, бо це зараз краще, краще для хати, зараз навикопую, дерев назрубую. Ну добре, зараз починаємо. Так, включаюсь. Я скажу, бачите, в мене куча всього, куча цього землі, куча цього хламу. Навіть лопата. Ну, лопата то я знав, що вона зламає. Я бачу, нам треба, вже ви бачите, нашу другу скриню. Вже ця скриня не підходить, бо вона замаленька. Ну, візьмемо. От, але давайте зробимо навіть більше трохи скринь. О, дві скрині зробимо навіть. Оп. Все, тепер вже можна щось класти, щось ложити. Я вам скажу, тут от все нічого тут нема, ви б знали. Стільки це все часу. Стільки цих палиць. А, там ну, щось все іде. Ну добре, зараз ще позбираю, візьму цей паросток. Викину, скрафчу зараз лопату. І навіть не лопату скрафчу, а дві. А, ну добре, давайте краще одну. Бо ще тут пертися з тим, з кругляком, з тим всім. Ну добре, починаємо.
Так, трохи покопав. Ну, не покопав, як сказати. Ну, трохи наробив, трохи тут дерев. Прийшлось, бачите, вже в нас. Що це тут? Ну, в нас тут багато всього. Випуск вже зараз буде підходити к кінцю. Ну, десь, може, я не знаю, може десь для вас тут шістнадцять, сімнадцять. Ну, ще трохи копнемо. Починаймо. Так, ось все. Ну, бачите, я так підвищив територію. Воно дуже гарно, докажіть. Дуже гарна територія, докажіть. Ех, випуск буде підходити к кінцю. Я тільки, я тільки тут оце земельку поставив. Ну, тут дуже багато саджанців. Потім я кудись в ліс піду і їх висаджу. Можна цілий садок, сімнадцять, чотири берези, сімнадцять дубів. Ну, багато тут такого є. Добре, буду, на жаль, прощатись. А, так, шкода з вами прощатись завжди. Але прийдеться. Я сказав. Пам'ятаєте? А, я ж вам не казав. Забув. Яка в мене голова. Я наберіть, треба на цьому відео, наберіть вісімнадцять переглядів і вісімнадцять переглядів і п'ять вподобайок. Ось вони на вашому екрані, стільки треба набрати. вісімнадцять переглядів і вісімнадцять переглядів і сім вподобайок. Ну добре. На третю серію заліза не знайшли. Ну, зробили хоча б тут територію і ще покопались. Може, на четверту серію знайду. Ну що ж, всім. Ні. І, і я вам кажу, підписуйтесь, поставте вподобайки. Я, ну добре, ну, підпишіться, поставте вподобайку. Сказав сьогодні на кінець. Ну що ж, всім пока! Пока-пока!